Я заберу тебе на море. Борщ, борщ, завод мій борщ, борщ, борщ.
Концерт у вас в Кременчуці вперше. Чи ви вперше в нашому місті?
Перше, так. Так, вперше.
Щось встигли побачити чи ні?
Буду відвертим, ні, тому що дуже такий графік щільний, постійно концерти, переїзди.
Угу.
На жаль, але хочеться подивитися. Я дуже багато чув, і в мене є друзі звідси, так що я думаю, що ми обов'язково якось залишимося і подивимось місто.
Що ви чули про Кременчук?
Ну, тільки добре, тільки хороше. <laughs> Більш конкретно.
Тут, тут, да. Тут, тут нещодавно, от буквально вчора був концерт виконавиці Коли.
Так.
Ви її назвали в одному із інтерв'ю з топ найкращих співачок України, що з нею хотіли співати. Не змінилось це рішення?
А що з нею хотілося би співати мені особисто?
Да.
Ні, як можна змінити таке рішення, тому що вона чудова виконавиця, залюбки.
Які у вас є особисті принципи, які ви не зміните за будь-яких обставин?
А, напевно, ну, в принципі, людяність, чесність. А, тобто я б ніколи би ні за які гроші не, як правильно сказати, не за які гроші я не готовий там продати там любов до батьківщини, любов до а, сім'ї, до друзів. Оце принципи, напевно.
Готуючись до інтерв'ю, я прочитала, що ви переїхали свого часу з Грузії. Батьківщина для вас Грузія чи Україна?
Я думаю, дві. Ну, от це питання мені часто задаються, те ж саме, кого ти обереш, батька чи мати. Ось для мене ці дві країни – це батько і мати. Один раз жив, так трапилось, що я поїхав із-за війни з Грузії, вдруге я ось якраз це от, повертаючись до попереднього запитання, от в мене дуже багато є варіантів поїхати за кордон, в Штати, в Європу, але ось якраз це той момент, що ні за які гроші я не хочу цього робити, тому що я люблю цю країну, люблю Україну, люблю Грузію і бачу себе тут. Ось ці принципи.
Це як два пальці, який не вколиш, там і боляче. <laughs> Про що ви мріяли в дитинстві і чи справдилась ця мрія? Чи вам є до чого прагнути ще?
Прагнути, звичайно, що є до чого, до чого, тому що хочеться рости постійно а в музиці, в творчості взагалі. Дуже хотілося стати футболістом, але все ж в якийсь момент обрав більше творчість, музику. Ось.
Якось зараз з футболом чимось пов'язані?
Звісно, я займаюся спортом, граю в різних командах спортивних, спортивних і творчих. Зараз є медіаліги у нас в Україні. Це різні команди, я ще то там, то там, поки я не вирішив, де саме буду, але я пов'язаний з футболом, пов'язаний з е, творчістю одночасно.
За яку команду українську боліваєте?
Динамо Київ, тому що я вихованець Динамо Києва.
Тобто це вже ваша рідна. Скажіть, будь ласка, ваш, ну, от хочеться про вас дізнатися, ваш звичайний будній день, як от він відбувається?
Ну, я думаю, що він звичайний, мені так здається, але, можливо, комусь навпаки.
Покажеться цей день не зовсім незвичайним, тому що він насичений, він насичений тренуванням, він насичений режимом, він насичений музичними репетиціями, написаннями пісень, походами в магазин до стилістів, щоб постійно бути в формі, постійно бути в русі, постійно бути, а, постійно дивувати глядачів і слухачів чимось новим.
Переїзди з міста в місто дратують чи навпаки ви релаксуєте під час них?
Ні, я релаксую. Я релаксую, тому що я творча людина, яка пише з, з всі пісні, всі, всі мої пісні я пишу особисто, і, як це не дивно, я закрита людина. Тобто мені подобається більше сидіти вдома, писати, займатися творчістю. І часто так буває, що це занадто вже, коли ти сидиш вдома, і якраз от тури, переїзди допомагають повернутися до реальності і трішки балансують інтроверта і екстраверта.
Який концерт останній найбільше запам'ятався от у вас? Може, з хорошого боку, може, з поганого?
Слава Богу, останнім часом тільки з хорошого боку можу сказати, що запам'ятовуються виступи. Ну, напевно, ну мені всі, я так не можу виділити. Кожне місто по-своєму класне, усюди люди дуже привітливі, веселі, щирі. Ну, можливо, по масштабах поки що Львів був, Львівський Малевич, але я думаю, що далі буде ще краще.
Ви виступали в тому нічному клубі, да, Малевича?
Звісно.
Угу. А скажіть, будь ласка, який вам от найоригінальніший прийом був в якомусь місті? Може, там подарунок якийсь винесли? Бо колись були артисти, говорили, їх кормили жабами, десь за жаб'ячими лапками в Одеській області. Чим вас так?
Жабами мене <laughs> точно не, кор... <laughs> не годували. А, я не можу виділити, от я нічого тут особливого не скажу. Усюди дуже чемно, привітливо, з любов'ю приймають. Велике вам дякую, українці, ви неймовірні усюди, в усіх куточках країни.
Скажіть, будь ласка, от ми вже відчуваємо теж, що ми трохи і втомилися, і з війною ми стали інші глядачі. Ми відчуваємо, що, можливо, теж артисти стали інші. От вам зі сцени, як люди після трьох років війни?
Важче, людям важче розслабитись. Тобто раніше, коли я виходив на сцену до війни, з першої ж пісні всі посміхалися. Ну, зазвичай, буває по-різному, різні ситуації, різні, різний настрій, різні дні, але в більшості випадках люди дуже чомусь соромляться веселитися. Ну, чому чомусь, ми розуміємо, чому. Ось, і оце і змінилося. Треба там три, п'ять, сім пісень, щоб люди от розкрилися. І, напевно, це є ціль нас, нас, артистів, тому що як би важко не було, треба все одно жити, тому що, на жаль, не знаєш, яка мить буде останньою.
І чи є складова благодійна ваших концертів?
Так, звісно.
Розкажіть трошки про це.
Ну, конкретну суму я не буду називати. Я ніколи цим не піарився і не буду цього робити, але практично на кожному. От останні два-три концерти щось ми перестали це робити, дуже важко, але е, майже на кожному концерті ми збирали кошти, перераховували на абсолютно різні частини а, і продовж, продовжуємо це робити. Я ж кажу, от останні два-три концерти щось це не зробили, а так Три роки, три роки практично на кожному концерті був, був аукціон, був збір коштів і були прорахування, чи там купівля якогось обладнання, чи чогось на Збройні Сили України. Навіть от у Львові до мене звернулися, прям для мене це сюрприз був, звернулися з п'ятдесят друга, здається, бригада. Вибачте, у мене з цифрами завжди плутано, я не пам'ятаю, але це було дуже так а, а, розчулило мене, що прямо на великий екран вивели VAHA, ми тебе вітаємо, дякуємо за те, що ти нам допомагаєш, і дякуємо, що є тил, який завжди прикритий.
Закінчу. Знаєте, що є вже позивні VAHA?
Ні, не знаю.
Нещодавно, готуючись до вашого інтерв'ю, новині в Тернополі освідчився хлопець з позивним своїй дівчині. Останнє запитання, що побажаєте кременчужанам?
Миру, спокою, ну, гарного життя. Миру і спокою – це найголовніше, а все інше, я думаю, у вас є. У вас прекрасне місто.